Рішення ухвалено. Спецтрибунал, Міжнародний трибунал над злочинами Росії за російську агресію проти України створюється. Створюється з підписанням установчих документів. І саме це відбувається сьогодні, дев'ятого травня. Головне, воєнні злочинці, які отримали вже ордери на арешт і які ще їх отримують з Російської Федерації за кожний теракт, за вбивство кожного українця отримують міжнародне покарання. Саме для цього потрібен спеціальний міжнародний трибунал, бо там судять воєнних злочинців. І це відомо, починаючи з Нюрнберзького процесу. І це, до речі, до роковин перемоги над нацизмом. І це, до речі, про невідворотність покарання за злочини, злочини проти людяності. А такі злочини зараз вчиняє на нашій землі російська воєнщина, російські військові командувачі, російський режим. Найголовніше, що і геноцид, і злочини проти людяності, все це є юрисдикція і буде юрисдикція цього міжнародного спеціального трибуналу. Сьогодні такі документи підписуються, і кожна резолюція Європейського парламентського парламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи є правовою основою для діяльності майбутнього міжнародного трибуналу. Головні, головні з них назву вам: резолюція про повернення усіх депортованих українських дітей та відповідальності викрадачів українських дітей, резолюції про засудження злочинів агресії, засудження злочинів катувань в катівнях, які на тимчасово окупованих територіях створювали і створюють російські спецслужби та російські окупанти, за злочини, пов'язані з катуванням мирного населення, вбивств мирного населення, катування полонених. Весь комплекс міжнародної відповідальності буде в цьому міжнародному трибуналі.